Як легко і швидко запам'ятати значення карти Таро Лицар мечів? Лицар мечів – це одна з тих карт, суть якої найчастіше вислизає з очей. Її звикли асоціювати виключно з конфліктами, агресією і невгамовністю, запаль... зап... такою, знаєте, запальністю вогненною. Так, цей аспект у неї є, але він лише вершина айсберга. Давайте разом заглянемо глибше, туди, де народжується справжній образ цієї карти. Лицар мечів – це не просто воїн, це розумовий першопроходець, дослідник логіки та ідей, це ментальний шукач сенсу. Уяви собі винахідника, який не може заснути, поки не збере в голові всі шматочки інформації в єдину структуру, в єдину теорію. Він не просто збирає дані, як це робить паж, наприклад, мечів. Він переправляє їх у власну точку зору, формує ідею, яку потім з лицарською пристрастю несе у світ. Важливо розуміти, що для нього інтелект – це зброя. Лицар мечів – це ти, яка раптово, наприклад, у третій годині ночі вирішила зібратися, що там, розібратися, що там відбувається десь у А-, в Африці. Ти копаєш джерела, читаєш аналітику, будуєш логічні ланцюжки, щоб на-, нарешті скласти власну думку. А потім в бій. Обговорювання, дебати, суперечки, полеміки. Ти відстоюєш, відстоюєш, борешся за свою точку зору до останнього аргументу. Ось це про це карта. Ось чому цей лицар так часто і сприймається таким, знаєш, агресивним психом. Його шалена відданість своїй ідеї, своїй мислі часом перетворюється на лють. Він може бути неправий, але він буде стояти на своєму, тому що його думка – це не просто думка, а це, як він думає, це результат його глибокого розумового процесу, і змінити його майже неможливо. І ось тут ми підходимо до тіні цієї карти, до тіньової негативної проявленості енергії лицаря мечів. Чому ж лицар мечів так часто стає символом впертості, конфліктів, конфліктів та суперечок? Він просто, він, він просто, знаєш, так, ем, він не може бути до божевілля від, він може бути до божевілля відданий своїй правді, своєї, не чиїсь.
Навіть якщо фактом, як, навіть якщо факти м, роблять, м, якщо м, факти, знаєш так, починають її спростовувати, він, він все одно не, не відступає, навіть коли всі говорять, ти не прав, він все одно не відступає, він буде захищати свою точку зору, як фортецю, навіть коли стіни вже тріщать. Це та людина, яка може сперечатися до хрипоти, до останнього слова, просто тому, що так відчуває. І переконати її неможливо, тому що її істина – це результат інтелектуальної праці, а не просто якась випадкова здогадка його інтелектуальної праці. Так, він може м- помилятися, але він просто <laughs> не до, дійшов до цієї думки, хоч вона, можливо, і помил, помилкова. У своїй світлій іпостасі лицар мечів у світлій проявленості – це блискучий розум, що прагне ясності та порядку у світі хаосу. Він логічний, він швидкий, він точний, він збирає пазл із розрізнених фактів і з запалом таким, знаєш, доносить його до інших. Але в тіні він перетворюється на фанатика ідей, який не терпить іншої думки. Його розум стає зброєю, а слова – мечами, яким він рубає все, що суперечить його погляду. Коли в розкладі з'являється лицар мечів, знайте, ви вступаєте у фазу, де думки вимагають оформлення, а ідеї захисту. Це не про інтуїцію, не про м'яку емпатію, це про логіку, факти, докази. Вас викличуть на інтелектуальну дуель, де переможе той, чиї аргументи будуть гостріші, а доводи міцніші. Це момент, коли не можна просто вірити, а потрібно знати. Карта вказує на необхідність сформулювати свою позицію, підкріпити її знаннями і бути готовим захищати її від нападок, навіть якщо проти вас весь зал. Тепер переходимо до любовних стосунків. Лицар у стосунках такий сперечальник чи мислитель? Гарне питання. Якщо ця карта випадає на людину в романтичному контексті, то тут все залежить, звісно, від настрою та оточення інших карт. Він може бути тим, хто хоче зрозуміти вас до кісток, хто аналізує ваші слова, збирає ментальні докази, щоб потім проявитися ясно і чітко. А може бути і тим, хто упреться, як то кажуть, лбом в стіну, відстоюючи свою думку, так що поруч з ним буде відчуття вічної полеміки. У почуттях лицар мечів говорить про потребу донести е- свою думку, бути почутим.
Можливо, довести вам щось, навіть якщо на перший погляд мова йде зовсім не про це. Він може стати втіленням ментального протистояння, людиною, з якою діалог – це завжди якийсь такий виклик, з якою кожне спілкування як поєдинок. Не тому, що він вас не любить, а тому, що його любов повинна бути зрозуміла правильно. Тому що він вірить, що істина – це не головне, навіть у серці. Ось такий він лицар мечів. Неспокійний, мислячий, гострий, стрімкий. Він може дратувати, може захоплювати, але пройти повз нього неможливо. Його енергія штовхає нас до мислення, до аналізу, до чесності перед собою. А якщо тобі відгукнулася ця глибина і ти хочеш не просто знати значення карт, а бачити їх, відчувати, інтерпретувати, то запрошую в мій блог. Якщо у тебе будуть якісь свої відчуття, свій досвід, то розкажи мені про це в коментарі. Мені буде цікаво дізнатися щось нове. Дякую тобі за увагу, бережи себе і своїх близьких, і все буде добре.